Найгарячіша ділянка фронту жовтня.
На Авдіївку залишилась лише одна дорога, через яку можна заїхати і виїхати.
Як дрони камікадзе просто зараз зупиняють російський наступ.
Стоимость одного дрона там хай п'ятсот-шістсот доларів, да, но цим дроном можна уничтожити танк, який стоїть пару мільйонів доларів.
Вщент зруйноване місто від постійної роботи авіації та артилерії.
Це йому, це йому лапу відірвало, да?
Да, він попав під обстріл.
І відповідь на важливе питання.
Начебто вони захопили стратегічно важливий терикон. От ти там працював, я, і ми зараз туди їдемо. Так, все, тормози!
Спеціальний репортаж. Хто контролює Авдіївський терикон? На горизонті видно Авдіївку. Над містом стоїть густий дим. Яскраво видно і труби коксохімічного заводу. Це північний фланг оборони міста. За ним стратегічно важлива висота. Його називають Авдіївський терикон.
Прямо зараз ми їдемо ближче до того самого терикону, який начебто росіяни захопили у своїх телеграм-каналах. Євгеній отримав цілі, які має відпрацювати, тому що колона російської техніки от прямо зараз вирушила у бік Авдіївки, щоб захопити оцю стратегічну висоту. І треба відпрацювати ці цілі, щоб зупинити цей наступ.
Поступила інформація про штурмові дії противника, їде дуже велика техніка, колона техніки, броньовані автомобілі, танки та Б М П з піхотою.
Це не перша спроба захопити Авдіївку. Місто має стратегічне значення.
Вони намагалися оточити Авдіївку, повністю відрізати її від шляхів постачання, підвозу Б К і продовольства. Як ми знаємо, що на Авдіївку залишилась лише одна дорога, через яку можна заїхати і виїхати. І вони кинули на це, щоб обрізати цю дорогу, дуже великі сили. По розвідданим було кинуто більше двох тисяч піхоти та біля двохсот одиниць броньованої важкої техніки.
Євген Джевелінщик спецпідрозділу Нацгвардії «ОМЕГА». Щоб вразити ворожу техніку, його оперативна група виходить на відкриті позиції.
Для мене дуже важливо, щоб просто техніка потрапила в поле мого зору, щоб я її міг зафіксувати, щоб вона певний час пробула, так сказати, по-простому, у мене в об'єктиві, щоб я її міг зафіксувати, трішки провести і потім відпрацювати по ній.
«Джавелін» – це американський сучасний протитанковий ракетний комплекс. Перший серійний П Т Р К третього покоління, обладнаний прицілом, так би мовити, вистрілив і забув. Ракета має теплову голівку самонаведення і поки летить до цілі, коригує свою траєкторію. Система на українському озброєнні з дві тисячі вісімнадцятого року.
десятого жовтня ворог спробував зібрати в кулак нові сили та прорвати українську оборону. Втім, вже можна констатувати, у росіян знову не вийшло. Роботи у Євгена протягом минулого тижня стало більше в рази.
За перший день нами було вражено один танк та шість Б М П та одна броньована машина «Тигр».
Саме терикон цікавить ворога найбільше. На думку росіян, стратегічна висота дасть можливість перекрити постачання.
А от зараз в телеграм-каналах росіян дуже багато повідомлень про те, що начебто вони захопили стратегічно важливий терикон. От ти там працював, я, і ми зараз туди їдемо, розкажи, що там за ситуація.
Давайте ми зробимо простіше. Зараз ми поїдемо, відпрацюємо, а після того я скину вам селфі з цього терикона, де я працював.
Після чергового загострення на Авдіївському фронті російська пропаганда швидко почала святкувати перемогу, мовляв, цей наступ справжній, а ті, що були до цього, де росіяни несли шалені втрати, ні.
Такої артпідготовки я за всю війну не бачив. Летіло все: авіація, гради, смерчі, сонцепьоки. Про ствольну взагалі мовчу, П Т Р К та міномети не розглядаю. На нулі почалося пекло. Ми тиснемо на усіх напрямках.
Так, все, тормози. Тепер треба, треба якось знайти укриття.
Щоб відпрацювати ціль, Євгену часто доводиться виходити на відкритий простір. У цей момент його може засікти ворожа розвідка. Треба обрати оптимальний момент для пострілу.
Ну тут в Авду... під Авдіївкою, ти розумієш, да. Я, чесно кажучи, мені говорили про те, що, знаєш, типу, от ти коли був у березні у Бахмуті, так от тут те ж саме, і ти відчуваєш, що да. Все, все, все в диму. На жаль, за умови, що я не можу багато вам показувати, тому що всюди облаштовані захисні позиції. Ух, але адреналінчик, адреналінчик тримає.
Артилерія – це безумовно страшно, але найбільше лякають смертоносні авіабомби. Авдіївка під постійним вогнем. Ворожі літаки з неба випускають по тридцять снарядів за добу.
Я вчера в воду мужичку помогал, но он на ноги плохой. Иду, я думал, самолет летит, думаю, даже не, не наклонился, ничего. Только вижу в школу, как дало, блин, и, <laughs> и не успеешь ни присесть, ничего. Вот и такие воронки были, два штуки. Огромные. Это позавчера было.
У Авдіївці немає жодного вцілілого будинку. Про наявність світла, води, опалення годі й говорити.
Хлопцы приезжают, то гуманитарку привозят, молимся, собираемся здесь, молимся. Ну, а как еще?
Люди кучкуються у групи, кажуть, так легше, ховаються по підвалах. Дім Володимира так само давно зруйнований.
Виїжджати вам треба.
Я не... А куда?
Там, де не стріляють.
Везде стреляют. <laughs> Ну, нафиг, я уже здесь буду пока. <laughs>
Подручно.
Мне что надо, что же, людям помогают, то крыши крыть, то, ну, это ж надо.
Ну да.
Окна делать, ну, вырывать.
Ми знімали це відео у квітні рівно півроку тому. З того часу в Авдіївці бувати не довелося. Вже тоді місто викликало скоріше розпач, але тепер це щось інше. Так виглядала одна з центральних вулиць тоді, і ось так тепер. Поки чекаємо джевелінщиків, випадково зустрічаємо іншу групу Омеги. Вони погоджуються показати свою роботу. Умова одна – не заважати. Прямо зараз ми виходимо на позиції, звідки еф пі ві-дронщики працюватимуть по ворожих позиціях. Є вже цілі, начебто там група, яка почне наступати. Ця інформація поступила від Збройних сил України, тому дуже терміново їх треба відпрацювати. еф пі ві-дрон – відкриття російсько-української війни. Абревіатура з англійської First Person View, що дослівно перекладається як вид від першої особи. Окуляри на голові забезпечують максимальне керування дроном. Пілот ніби сам залітає у бліндаж. Ось як він це бачить.
Були перед цим деякі штурми, але вони порівняно з цим були так, дорозвідка якась, розвідка боєм, напевно. А зараз вже такий двіж почався, що нормальний. Ну нічого, працюємо, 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 знищуємо. Все ви будете бачити, будемо показувати.
За цей тиждень, так сказати, у нас, ну, я даже чесно не посчитаю. Но кожен день у нас порядка, ну сколько, п'ять, ну, до десяти може вилітів.
До десяти до уходу.
До десяти вилітів в день у нас є. І, в принципі, практически всі у нас летять туди, куди ми їх направляємо.
На точці запуску техніка починає збоїти. У цьому квадраті ворог створює радіоперешкоди. Це роблять за допомогою спеціального вартісного обладнання, засобами радіоелектронної боротьби. Коротко їх називають ребами. Хвилі РЕБ не чути вухами, а ось наші радіомікрофони миттєво на них реагують. Ось це і є результат роботи РЕБ. Але якщо ми з оператором втрачаємо лише звук і щоб запобігти браку, пишемо на спеціальний пристрій, то для Влада зіпсований радіосигнал робить дрон сліпим.
Ворога також є гарні, так сказати, спеціалісти в плані радіоелектронної розвідки, РЕБ, так як ми перехоплюємо їхнє зображення, так само вони перехоплюють наші зображення. Тобто спеціалісти працюють з двох сторін, що звідти, що з нашої сторони, що з їхньої. І перебування в одній точці довгий час може призвести до того, що ну, ми можемо втратити здоров'я або й життя.
Пташка в небі, тож починається полювання за ворожим бліндажем.
Бачиш трасу?
Да, да, да.
Слева в углу, слева в углу, поняв, там в бліндажику забились.
Сейчас, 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 сейчас.
Слева в углу.
А це воно, да?
Да-да-да-да, да. Да, да, туда, туда, туда.
Відео сипеться.
А.
Сейчас, сейчас, сейчас. Делаю, делаю за- заход.
Давай, давай. Хорошо, хорошо, он він, су- ползе, ползе, Дон, давай, давай, давай. Есть, есть! А-ха-ха! З'їв!
І що, яку ціль зараз відпрацювали?
Зараз в бліндаж, там, де у нас зібралися недо штурмовики, кількості, ну, побачили, що їх, ну, приблизно чотири чоловіка, ну, чотири туди зайшли, і от отработали по ньому фугасом.
Есть. В окуляри те, що я бачив останнє, то я влітав плюс-мінус в ціль, куди мав залетіти, це був бліндаж, вхід в бліндаж. Ну тому, блін, думаємо, думаємо, що своїм завданням в даному етапі ми вика- справились. Зараз будемо готувати наступний.
Тут у нас зараз міна шістдесят, ну, ураження може бути до десяти метрів осколками. То есть, если мы влетаем, например, в группу пехоты, то им будет дуже-дуже неприятно в радиусе десяти метров. А дрон, ну, обратно же все зависит от, э, так сказать, от помех, глушать, не глушать, но залететь можно, в принципе, нормально и сделать им дуже неприятно. Стоимость одного дрона там хай п'ятсот-шістсот доларів, да, но цим дроном можна уничтожить танк, який стоїть пару мільйонів доларів. То есть, чим більше дронів, тим більше буде гореть танків.
Через кілька днів російська пропаганда заговорила інакше. Від бравурних постів зетблогерів не залишилося й сліду.
Ну все, ми вперлись. Рухатися далі не можемо. Одразу криють зі всього підряд. Зайняті позиції закидають касетами, мінами, б'ють дронами. У другій половині дня, слава Богу, пішов дощ. Противник залишився без очей, як і ми. Але для касет дощ не поміха, а у нас касет немає. Все ще є проблеми з контрбатарейною боротьбою. Хлопці на передовій сидять по шпаринам, там голову неможливо підняти в прямому сенсі слова. Урагани, сонцепьоки. Де ви? Допоможіть нам! Поки тримаємося на зайнятих, але дуже важко.
Мы могли больше, намного больше их, так сказать, использовать, но есть проблема непосредственно в дронах. Мы там собираем, грубо говоря, просим, просим, что-то дают, но цього мало, потому что у врага, ну, если так посчитать, по сравнению с нашим, один к десяти. То есть у них дронов намного больше, но мы в этом дуже сильно нуждаемся.
Щоб підтримати п'ятий загін Омеги, можете скористатися цим ку ар-кодом. На ньому важливий збір. Усі гроші підуть на закупку F P V дронів «Камікадзе». Високі будівлі на горизонті – вже окупований Донецьк. Звідси не більше шести кілометрів. Лінія фронту біля трьох.
Іди сюди.
Це йому, це йому лапу відірвало, да?
Да, він попав під обстріл. Ми його раніше підкармлювали, а тоді, думаю, нема його, нема. Стали його этот саме, кликати. Худий такий, худий, ще нога висіла. А тоді все-таки він сам откусив собі лапу.
Щоб потрапити на роботу з Омегою, спецпідрозділом ОМЕГА, довелося провести дуже складні перемовини і піти на цілу низку компромісів, зокрема на те, що ми не зможемо з ними потрапити на, безпосередньо на роботу. Тому зараз ми виїхали на, наскільки це можливо. Ну, от ви чуєте, яка ситуація, от вибухи постійно не зупиняються. Е, наскільки це можливо, максимально близько до лінії фронту. Зараз наш е, джевелінщик Євген, з яким ми щойно спілкувалися, поїхав, пішов відпрацьовувати. Ми будемо його чекати тут, лежачи отак от в кущах. Чесно кажучи, це небезпечно, але е, такі умови нашої роботи тут.
Через кілька годин з роботи повертаються й джевелінщики.
Ідуть.
Разворачивайся, блядь. Так, все, давайте загружаємося, загружаємося, загружаємося. Як быстрее, быстрее, сюда.
Що, вдалося щось підбити?
Так. Розвідники скинули інформацію, що їде колона техніки в населений пункт біля Авдіївки. БПЛАшники висіли над нею, ми вразили одну Б М П. Наскільки я знаю, що Б М П був десант. Сподіваюсь, ніхто живий не вибрався.
Євген обіцяв зробити селфі з того самого терикону. Ось цей кадр, який розбиває російську пропаганду. Попри шалений тиск ворога, Авдіївка під контролем, як і стратегічна висота. Але місто, яке колись було промисловим гігантом усього Донбасу, де жили більше тридцяти тисяч людей, по правді вже давно не існує. Росія перетворила його на суцільну руїну.